Але почнемо з запрошення до розмови ще одного спікера, голова Інституту законодавчих ідей Тетяна Хутор з нами. Пані Тетяно, вечір добрий.
Доброго вечора.
Буквально 2 місяці тому депутати ухвалили в першому читанні законопроект, яким встановлюється кримінальна відповідальність за порушення санкцій. Всі називали цей законопроект дуже перспективним, дуже потрібним для нашої держави, поки в ньому не з'явилося ряд певних шкідливих правок. Розкажіть, будь ласка, що там пішло не так?
Взагалі, дійсно, ви абсолютно правильно кажете, це дуже перспективний законопроект. Від нас його очікували як і суспільство в цілому, так і європейські партнери, тому що смішно серйозно ставитись до якогось правового інструменту, відповідальність за порушення якого не існує. Саме тому цей законопроект, він був результатом напрацювання, річного напрацювання 10 державних органів у співпраці з Інститутом законодавчих ідей. І ми поклали туди найкращі практики. Президент потім його зареєстрував, але, як дуже часто відбувається в парламенті, особливо до його доопрацювання до другого читання, замість того, щоб покращити те, що вже надано, його було погіршено. Перш за все, йдеться про такі три основні недоліки законопроекту. Перше – це форма вини. Тобто зараз комітет парламенту пропонує, щоб умовна відповідальність кримінальна наставала тільки за умисне невиконання або перешкоджання виконанню санкцій. А все, що робиться умовно через там недбалість, через необережність, за це відповідальності не було. Якщо розуміти, як відбувається порушення санкцій на практиці, що в Україні, що за межами України, майже всі порушники кажуть, що вони це зробили необережно, вони не знали, вони навмисно це все робили. І саме тому, якщо ми не криміналізуємо і не встановлюємо відповідальність за порушення необережних, умовно необережних діянь, да, необережних порушень, то ми можемо сказати, що в цілому статтю можна ховати. Да, це буде така умовна декларативна історія, тому що в цілому буде дуже важко когось притягнути до реальної відповідальності. І другий висновок, що ми будемо мати одне з найслабкіших фактично інститутів відповідальності за порушення санкцій в Європі. Тому що на фоні Німеччини, Австрії, Швеції, Данії, Хорватії, багатьох інших країн вони нас питають: ну, друзі, ну ви в цілому купа санкцій було накладено в цілому через російсько-українську війну, а ви навіть не хочете криміналізувати необережність. Друге, це, звичайно, що також, на жаль, трапилось, це лазівка. Хочу зараз деякі депутати, і, зокрема, на жаль, це комітет підтримав, вставити лазівку для виводу підсанкційних активів через адвокатів. Тому що таким чином, як запропонували сформувати окремі положення законопроекту, адвокати можуть отримати в цілому необмежену вартість, необмежену кількість коштів за вартість власне своїх послуг за правову допомогу, і таким чином відкривається така велика діра для виводу підсанкційних активів. І третя проблема – це відсутність дозволів. Що таке дозволи? Це фактично можливість забезпечити права осіб підсанкційних, хто потрапив під санкції. Це можливість здійснити певні операції, які потрібні, наприклад, в інтересах якраз держави, для того, щоб забезпечити інтереси держави. Це можливість такі підсанкційних осіб, умовно кажучи, заплатити за своє житло, заплатити за адвоката, заплатити, ну, а за адвоката ми придумали схему, заплатити за медичні послуги, за освітні послуги, школи, садочки своїх дітей. І потім, тобто, умовно кажучи, ми забезпечуємо можливість таким підсанкційним особам забезпечити свої права, а з іншого боку, ми забезпечуємо державі можливість потім не платити купи грошей компенсації, коли ці люди підуть в ЄСПЛ, Європейський суд з прав людини, і фактично будуть судитись проти України, і, на жаль, платників податків потім будуть сплачувати цим людям компенсацію за помилку наших законодавців. Незважає і оці всі, умовно кажучи, ці аспекти сприяють тому, що наша санкційна система ще далі віддаляється від європейських стандартів і від західних, те, що мають і європейці, і британці, і американці. Замість того, щоб наблизити, ми знов робимо декілька кроків назад.
Пані Тетяно, почули. Дякуємо за розставлені акценти. Голова Інституту законодавчих ідей Тетяна Хутор була з нами на зв'язку. Пане Олексій, ми бачимо от ряд, пані Тетяна підкреслила, нюансів, які до документу, автором якого є Олег Татаров, вносять цікаві правки.